Чи будуть Сполучені Штати допомагати Україні своєю зброєю? Екс-посол окреслив два сценарії подальшого постачання зброї США до України. Сполучені Штати і надалі будуть надавати зброю для України, а фінансувати такі постачання можуть, наприклад, європейські країни. Про це в суботу, двадцять шостого квітня, заявив п'ятий надзвичайний посол США в Україні Джон Гербст. А він окреслив два можливих <clears throat> сценарії, один з яких передбачає, що США будуть активно перешкоджати передачу свого озброєння Україні, але посол вважає такий розвиток подій малоймовірним. Він пояснює це тим, що з огляду на логіку підходу Дональда Трампа найреалістичніший напрямок майбутньої політики було б саме надавати Україні можливість безпосередньо, там, наприклад, через кредитні механізми або за посередництвом європейських країн, все ж таки закуповувати сучасне американське озброєння. А чого так? Гербст наголошує, що блокування постачання зброї для України може стати стратегічною помилкою для США. Ну, оскільки інші держави, наприклад, можуть обережніше ставитись або взагалі відмовитись від закупівлі американського озброєння. Така політика підірвала б не лише національну безпеку Сполучених Штатів, а й довіру до американської оборонної промисловості. Ну, водночас це також би і завдало б серйозного удару по міжнародному авторитету і лідерських позицій Сполучених Штатів. Також продаж зброї України – це дуже вигідно для американського бізнесу. Тому президент Сполучених Штатів Дональд Трамп дозволить продаж озброєння попри будь-які його заяви. Ну а кілька тижнів тому президент України Володимир Зеленський заявляє, що наша країна готова купити зброю у Сполучених Штатів. Сума навіть окреслилась в п'ятдесят мільярдів доларів. А це озброєння розглядається як е, своєрідна гарантія безпеки від Сполучених Штатів. Український Б Т Р убив російського хлопчика на Далекому Сході. В російському місті Комсомольськ на Амурі, яке знаходиться на Далекому Сході за тисячу кілометрів від України, на виставці трофейної техніки загинув чотирирічний хлопчик, його вдарив люк з українського Б Т Р М сто тринадцять. Про це пишуть російські ЗМІ і телеграм-канали в суботу двадцять шостого квітня. Зазначається, що під час виставки діти лазили там по бронетехніці, а в якийсь момент люк Б Т Р американського виробництва раптово відкрився і вдарив одного з хлопчиків. У дитини діагностували відкрито черепно-мозкову травму. Медики не змогли врятувати дитину, хлопчик помер у кареті швидкої допомоги. Місцеві ЗМІ з посиланням на очевидців повідомляють, що хтось із дітей начебто всередині машини випадково смикнув важіль, люк відкрився і впав на голову, на голову дитини. За іншою версією, гідравлічна система дала збій і важкий люк відкрився самостійно.
Я вам нагадаю, що виставку трофейної техніки, захопленої під час війни Р Ф проти України, відкрили двадцять п'ятого квітня. Її приурочили до вісімдесятиріччя перемоги у Великій Вітчизняній війні. Ну а загалом на ній представлено сім одиниць пошкодженої техніки. Зараз виставку закрито, хоча її планували проводити до третього травня. Що відбувається? Ватикан заради України порушив протокол. Розсадження високопоставлених гостей під час похорону понтифіка відбувається, друзі, із суворим дотримуванням протоколу, однак його порушили. І це зробили заради президента Зеленського. Ватикан пішов на порушення протоколу заради України, надавши місце президенту Володимиру Зеленському і його дружині Олені місце в першому ряду, ряду під час похорон папи Франциска. Про це в суботу, двадцять шостого квітня, повідомляє британське видання The Telegraph. На думку видання, Ватикан, ймовірно, вжив спеціальних заходів, щоб забезпечити Зеленському помітне місце в центрі уваги на церемонії. За правилами, світові лідери мали сидіти за алфавітним порядком відповідно до назви своєї країни французькою мовою, традиційною мовою дипломатії на момент укладання протоколів. Згідно з цим, Зеленський міг би розраховувати на те, що сидітиме там, наприклад, в третьому ряду або навіть і далі. Проте президент України сидів у першому ряду за одинадцять місць від Трампа. Ватикан не заперечив е, такої інформації і запевнив, що так, дійсно було порушено протокол. Водночас, як додає газета «Телеграф», у розпо-, розсадженні інших політиків правила протоколу суворо дотримувалися. Перед церемонією президент України Зеленський і США Дональд Трамп провели зустріч у Ватикані. Розмова тривала близько п'ятнадцяти хвилин і відбулася посеред базиліки Святого Петра, де президенти сиділи просто на стільничках один навпроти іншого. Я вам нагадаю, що на похорон прийшли щонайменше чотириста тисяч людей. Мова йде про присутність на площі Святого Петра і уздовж маршруту. А невже Макдональдс повертається в Росію? В Макдональдсі зробила заяву. В мережі почали ширитися, ширитися дезінформація про можливе повернення Макдональдс в Росію. В компанії пояснюють, що заява на перереєстрацію марки є системним кроком Макдональдс для захисту від несанкційного використання. Ну і право власності на торгівельні марки поновлюються по всьому світу, навіть в тих країнах, де Макдональдс, наприклад, не веде жодної діяльності. У Макдональдс запевняють, що вони, як і раніше, засуджують російську агресію проти України, тому покинули ринок Р Ф. Тобто корпорація Макдональдс подала заявку в Роспатент на реєстрацію свого товарного знаку Макдональдс, що є звичайною практикою компанії, яка націлена для захисту від несанкціонованого використання. Як відомо, в березні двадцять другого року Макдональдс оголосив про продаж бізнесу в Р Ф.
Тоді у корпорації заявили, що через війну в Україні володіння бізнесом в Росії більш недоцільне і не відповідає цінностям Макдональдс. Мережа ресторанів Макдональдс була продана. Ну а в червні двадцять другого року заклади відкрилися під новим брендом «Вкусно і точка». Макдональдс пропрацював в Росії понад тридцять років. Перший ресторан мережі був відкрито в тисяча дев'ятсот дев'яностому році на Пушкінській площі в Москві. У Львові обікрали квартиру на двадцять мільйонів гривень. Підозрюваний викрав із квартири шістдесятидвохрічного львів'янина сейф із грошовими коштами, ювелірними виробами та іншими цінними речами. Про це повідомила прес-служба обласної поліції. Поліцейські встановили, що злочинець підібрав ключ та потрапив в квартиру, викрав переносний сейф із понад двісті тисяч доларів, двісті тисяч євро і там ювелірні вироби та інші цінності на суму в двадцять мільйонів гривень. Вивчавши записи камер відеоспостереження, поліцейські розшукали та затримали підозрюваного у злочині. Ним виявився шістдесятирічний мешканець міста. Невдовзі суд обере йому, йому запобіжний захід. Як вам така новина? Китай захопив спірний риф біля форпосту Філіппін. Пекін заявив про установлення контролю над спірним рифом Сенді Кей. Це відбулося на тлі спільних військових навчань Філіппін і США, які починаються наступного тижня. Китайські військові висадилися на безлюдний спірний риф, що знаходиться за декілька кілометрів від найважливішого військового форпосту Філіппін у Південно-Китайському морі. Про це в суботу двадцять шостого квітня повідомляє Financial Times. Китайське телебачення оголосило, що цього місяця берегова охорона Китаю здійснила морський контроль і реалізувала суверенну юрисдикцію над спірним рифом Сенді Кей. Зокрема, офіцери берегової охорони роз... розгорнули китайський прапор, проголосивши суверенітет над рифом у районі островів Спратлі. Китайське телебачення також опублікувало відповідне фото. Це перший випадок за багато років, коли Пекін, який потребує практично на який претендує практично на все Південно-Китайське море, офіційно встановлює свій прапор на ще не зайнятій території. Захоплення рифу відбувається на тлі спільних навчань Філіппін і Сполучених Штатів під, під назвою Балікатан. Це найбільший щорічний військовий, військові навчання, які починаються наступного тижня та будуть проходити поблизу островів Спратлі. Сенді Кей – це всього лише піщана мілина площею трохи більше двохсот квадратних метрів, але він має дуже важливе стратегічне значення для Китаю. А ще я вам нагадаю, минулого тижня Китай випробував неядерну водневу бомбу. Бомба масою в два кілограма створила вогняну кулю з температурою вище тисячі градусів, яка зберігалася більше двох секунд.
Неймовірно, росіяни продовжують вдосконалювати свою не тільки зброю, а ще й тактику наступу. Росія готує нову тактику для наступу цього літка. Росіяни проводять масові навчання на мопедах та мотоциклах. Російська армія готується до інтеграції використання мотоциклів під час наступальних операцій в Україні влітку і восени. Навіщо вони це роблять? Про це йдеться, до речі, в звіті Американського інституту вивчення війни. Але з якою метою хочуть впровадити мотоцикли у наступальні дії? Аналітики зазначають, що Росія, ймовірно, готується до систематичної інтеграції використання саме мотоциклів у наступальних операціях в Україні, щоб нівелювати можливості українських безпілотників. Тобто вони думають, що зможуть уникнути ударів наших безпілотників. Речник Харківського управління військ України Павло Шамшин повідомляє, що українська розвідка помітила, що ворожі війська навчають своїх солдатів тактиці ведення бою на мотоциклах, що свідчить про те, що влітку та восени цього року російські війська, ймовірно, будуть все частіше використовувати саме мотоцикли в наступальних операціях в Україні. За словами речника, мотоцикли дозволяють російським солдатам підвищити швидкість і маневреність, що має вирішальне значення для ухилення від ударів українських безпілотників, але гучний шум мотоцикла заважає водієві почути наближення українських безпілотників. Тож підписуйся на канал, щоб не пропускати важливі новини про те, як будуть штурмувати російські війська наші позиції на мотоциклах. Макрон розповідає про зустріч із Зеленським у Римі. Несподівані деталі. Україн... Україна готова до безумовного припинення вогню, і тепер господар Кремля Путін має довести, що дійсно хоче теж миру. Про це в суботу, двадцять шостого квітня, заявив президент Франції Еммануель Макрон в соцмережі X після зустрічі з президентом України Зеленським в Римі. Макрон розповів, що мав дуже позитивний обмін думками з Зеленським. Припинення війни в Україні – це мета, яку ми поділяємо із президентом Трампом. Україна готова до безумовного припинення вогню. Президент Зеленський підтвердив це мені сьогодні. Він хоче працювати пліч-опліч з американцями та європейцями, щоб досягти цього. Тепер справа за президентом Путіним – це довести, що він дійсно хоче миру, написав Макрон. Він також пообіцяв продовжувати роботу в рамках коаліції охочих, щоб досягти як цього припинення вогню, так і повного і тривалого миру в Україні. Кремль прокоментував масований удар по Києву. Цинізму немає меж. У Москві вважають українською пропагандою інформацію про чисельні жертви серед цивільного населення в Києві в результаті російського ракетного дронової атаки. Відповідну заяву зробив речник Кремля Дмитро Пєсков в четвер, двадцять четвертого квітня.
Було пасхальне перемир'я, воно закінчилось. Це перемир'я неодноразово порушувалось українською стороною. Наразі наші військові продовжують виконання своїх завдань, які поставлені перед ним Верховним головнокомандувачем. Ну, він має на увазі, звичайно, Путіна. В рамках цього по військовим та навколо воєнним цілям продовжують завдавати ударів, заявив прес-секретар Володимира Путіна Пєсков. Тим часом російське Міноборони відзвітувало про високоточний удар по Україні. За версією агресорів, вони нібито атакували підприємства авіаційної, ракетно-космічної, машинобудівної та бронетанкової промисловості України, виробництва ракетного палива та порохів. Цілі ударів досягнуті, усі об'єкти вражені, цинічно заявляють в Москві. Я вам нагадаю, що росіяни запустили по Україні двісті п'ятнадцять ракет і дронів. В результаті атаки постраждала низка регіонів України, а найбільше Київ, де підтверджено загибель восьми людей і майже вісімдесяти отримали поранення. Друзі, як вам така новина? Перші перегони сперматозоїдів відбулися в США. Сперматозоїди в режимі реального часу долали двадцятисантиметрову трасу, що відтворювала жіночу репродуктивну систему. В американському Лос-Анджелесі відбулися перші в світі перегони сперматозоїдів. Про це повідомляє Daily Mail в суботу двадцять шостого квітня. Захід, на який його організатори змогли, до речі, залучити півтора мільйона доларів, відбувся в La Center Studio, де зазвичай показують голлівудські блокбастери. Тепер там перегони сперматозоїдів. Квитки, до речі, коштували від двадцяти доларів до тисячі доларів. За перемогу боролися двоє місцевих студентів. В них було зібрано сперматозоїди, які потім в режимі реального часу долали двадцятисантиметрову трасу, що відтворювала жіночу репродуктивну систему. Процес транслювали у форматі три де анімації через мікроскоп. Переможець отримав грошовий приз у тисячу, у десять тисяч доларів. Організатори заходу намагалися привернути увагу до серйозної проблеми, а саме зниження чоловічої фертильності більше ніж на п'ятдесят відсотків за останні п'ятдесят років. А це, друзі, стреси, неправильне харчування, алкоголь і куріння – все це сприяє погіршенню якості сперми. Лист пасажира «Титаника» продали за рекордну суму. У Великій Британії лист, написаний людиною, яка пережила катастрофу «Титаника», продали на аукціоні за рекордні триста тисяч доларів. Про це у суботу, двадцять шостого квітня, повідомляє газета The Guardian. Зазначається, що автором листа є пасажир першого класу полковник Арчибальд Грейсі, який згодом написав книгу «Правда про Титаник», в якій описав свій досвід трагедії, яка сталася п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року, що забрала півтори тисячі життів під час подорожі судна до Нью-Йорка. Лист датований десятим квітням тисяча дев'ятсот дванадцятого року, днем, коли він піднявся на борт. Автор листа пише, що це чудовий корабель, але я дочекаюся закінчення моїх подорожей, перше ніж винести судження. Таке було, так було написано в листі. За словами акціо-, аукціоністів, це найвища ціна за лист, написаний на борту «Титаніка». Раніше повідомлялося, що золотий кишеньковий годинник, який носив найбагатший пасажир «Титаника», був проданий за один і два мільйона доларів. Трамп дав обіцянку щодо України. Естонський лідер розповів, що під час візиту в Рим він запитав у Трампа, як триває процес мирного врегулювання, і попросив його зробити все можливе, аби Сполучені Штати залишилися посередником у переговорах між Україною та Росією. Президент США Дональд Трамп запевнив президента Естонії Алара Каріса, що Америка не вийде із переговорного процесу між Україною та Росією. Про це повідомляє, повідомляють ЗМІ двадцять шостого квітня. За його словами, Трамп пообіцяв це і запевнив, що сторони вже досить близькі до рішення після його зустрічі із Зеленським. А я вам нагадаю, що і президент України Зеленський зустрівся з Дональдом Трампом у Римі. За підсумками переговорів, глава української держави заявляє, що його зустріч з Трампом є потенційно дуже хорошою і може стати історичною. Ну а в Білому домі назваю, назвали зустріч дуже продуктивною. Також через кілька годин Трамп зробив дуже різку заяву стосовно Володимира Путіна. Американці змінюють думку щодо Трампа. Більшість громадян США вважають, що їхня країна рухається у неправильному напрямку. Про це свідчать результати опитування, яке було проведено напередодні ста днів перебування Дональда Трампа на посту президента. Дані опитування Центру дослідження зв'язків з громадськістю навело видання The Hill. Зазначається, що переважна більшість демократів вважають, що Трамп погано або жахливо виконує свою роботу. Приблизно четверо з десяти американців вважають, що президент Трамп є жахливим лідером під час свого другого терміну. Соціологічне дослідження показало, що сорок чотири відсотки переконані, що президент е, обрав неправильні пріоритети. При цьому шістдесят два відсотки опитаних вважають, що країна рухається в неправильному напрямку. сімдесят п'ять відсотків членів Демократичної партії вважають, що у Трампа неправильні пріоритети. Водночас одинадцять відсотків лише кажуть, що у нього рівномірне поєднання хороших і поганих намірів.